Кілька простих кроків, які допоможуть вийти на свободу і позбутися співзалежності. Крок перший, найважливіший, це визнати, що це співзалежність. Це визнати цю залежність. Чесно признатись собі і назвати ось це, що відбувається, назвати, назвати все своїми власними іменами. Визнати, що ми втрачаємо себе в цих відносинах. Визнати, що чомусь в якийсь момент часу інша людина стала для нас важливіша за нас. Що ми кохаємо когось більше, ніж себе. І втрачаємо в цьому себе. Поки ми це не визнаємо, з цього неможливо вилізти. Залежності неможливо позбутись, доки не визнати правду.